Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давайте знайомитись. Мене звати Дмитро і я хочу стати фронтенд розробником. За останні шість місяців свого самонавчання я пройшов декілька курсів на платформі Udemy. Були курси по H T M L, C S S, чистому Javascript. На даний момент я займаюся вивченням React. То чому ж я все-таки вирішив створити свій канал? Я хочу показувати свій шлях навчання, і регулярне викладення контенту на YouTube буде слугувати для мене такою додатковою мотивацією не зупинятись і продовжити своє навчання. Раніше мені подобалось записувати різноманітний контент на YouTube, проводити онлайн-трансляції, тому я вирішив поєднати приємне з корисним. Також є ймовірність, що цей контент буде корисним саме для тебе. Можливо, він послугує додатковою мотивацією не зупинятись і продовжити своє навчання. А можливо, ти захочеш навчатись разом зі мною на стрімах. Це буде, по суті, такий відеоблог, в якому я в live форматі показую свій шлях становлення фронтенд розробником. Тому, в принципі, і назва каналу FrontendWay. Я планую проводити регулярні онлайн-трансляції, на яких буду робити якісь цікаві пет-проєкти для свого портфоліо. Це може бути верстка лендінгів якихось або, наприклад, інтернет-магазинів, верстка формочок, попапів, слайдерів і таке інше. Також в майбутньому хотілося б зробити якийсь прикольний single-page application, ось, але для цього потрібні більш глибокі знання React. Разом з вами ми будемо розбиратись з усіма труднощами, які виникають на моєму шляху. І я сподіваюся, що кожен з вас отримає щось корисне для себе з мого контенту. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте пальчик вгору, і я буду радий бачити кожного з вас на своєму каналі. Вже скоро побачимось. Па-па!